Звертаємо увагу, поняті. На руках. Бачите, да? Все. Є нашарування речовини жовтого кольору. Поняті, зверніть увагу, видно? Кошти номіналом 200 гривень, номіналом 200 гривень, 500 гривень і 100 гривень і номіналом мелочі.
Які з них ваші, які вам надав громадянин?
Оце мої гроші.
А ці вам надали, так?
Оглядаємо кошти. Звертаємо увагу, поняті. На всіх коштах є нашарування речовини, яка має люмінесценцію жовтого кольору. Звернули, так? Да? Зараз дані кошти будуть перераховані. 6, 7, 7, 9, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять. В даному гаманці, зверніть увагу, на гаманці є нашарування речовини жовтого кольору. Знаходяться. Гаманець також буде окремо запечатаний в окремий пакет.